Сумочки сорт Крем плюс Екстра п'ятнадцять кілограм, кілограм коштує одинадцять євро. Почнемо з ось такої красивезної біленької сумочки. Виглядає маленька, але досить вмістка. На ось такому стильовому ремінці. Далі у нас ось така бананка новесенька. Та ось такий красивезний клатч. Гляньте. Все просто в ідеальному стані. Наступне. Ось така базова, я б сказала. Та ось така красивезна в пудрі. Гляньте. Просто гляньте. Брендова. Наступна. У нас ось така червоненька. Та ось такий дитячий новесенький гаманець. Наступна у нас ось така червона вмістка. Та ось така в темно-синій шкірі, легесенька. Ось так всередині. Наступна у нас ось така легесенька чоловіча. Та ось така красивезна, велика, вмістка через плече. Далі у нас ось така сіренька. Також вмістка дуже. На двох ремінцях. Ось такому і ось такому коротшому. Далі у нас ось така сумочка. Можна як сумочку носити, а можна як рюкзачок. Гляньте. Наступна у нас буде ось така цікава. Та ось така через плече також. Красивезна. Легесенька, тканинна. Наступна у нас ще одна ось така велика бананка. Та ще одна сумочка в пудрі. Гляньте, яка красива. Далі в нас буде ось такий рюкзачок типу. Ой, це дорожня сумка. Та ось така малесенька, також в шкірі, класична, чорна, повсякденна. Далі в нас ось такий рюкзачок, шкіра та замша. Ось так виглядає. Наступний у нас ось такий спортивний рюкзачок, чоловічий. Та ось такий тканинний шкірою, також суперстильно виглядає. Великий та вмісткий. Наступний у нас ось такий ортопедичний. Гляньте на спинку. Також дуже вмісткий.
Наступна у нас ось така сумочка. Та ось така красивезна чорна. В шкірі велика, вмістка. Та останнє це у нас ось такий рюкзачок в супер приємній м'ягесенькій шкірі. Абсолютно новесенький, сорт Cream+Extra, одинадцять євро за кілограм. Все, ми з вами розпакували цілий лотик на двадцять кілограм, тому для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber.